16 жовтня почала своє життя наша ініціатива «Громадське радіо» на Спільнокошт. І я подумала, що було би цікаво, крім цього, зробити ще благодійну вечірку. Ідея в тому, що сюди прийдуть люди, наші друзі, наші партнери, наші сочувствуючі, те, що називається, з нами разом будуть розважатися, слухати гурт «Карпа». Також вони послухають читання поетів Катерини Бабкіної, Дмитра Лазуткіна, Павла Коробчука і Тараса Малковича. І також послухають трошки наш капусник. І слухаючи, можливо, захочуть пожертвувати трохи коштів на розвиток громадського радіо. Всі зібрані сьогодні кошти ми покладемо на рахунок спільнокошту.
Я не знав, що це таке чудове місце, що це просто наш друг з скринькою вимагав, щоб я його довіз від метро сюди.
Так?
І я якось відкараскався, а тепер я зрозумів, що тут же ж.
Так.
Сюди будемо збирати пожертви.
Тому що справа важлива.
І коли моє бла-бла-бла зміниться на цілком серйозну розмову про громаду, про радіо, про радіобар і про те, що ви незабаром зможете слухати спершу в інтернеті, а потім на хвилях громадського радіо. Шановні друзі, а багато з вас ще й наші колеги. Дякуємо, що ви зібралися сюди на благодійну вечірку, метою і, я сподіваюся, результатом якої стане матеріальна, ну а морально ми вже маємо підтримка громадського радіо. Ми не хочемо ваших оплесків, ми хочемо матеріальної допомоги. Про це незабаром докладніше. Насправді те, що я так виглядаю зараз несерйозно і якось безформено, це лише видимість. Під усім цим приховуються дуже серйозні наміри, плани і задуми. Кирило, потримай, будь ласка, мікрофон. Кирило Лукеренко, головний редактор де-факто громадського радіо.
Добрий вечір. Я буду коротко зараз вам розповідати про те, навіщо взагалі ці гроші. Ми не уявляли того ступеню підтримки, який взагалі ми зустрінемо. Насправді, настільки охоче нам допомагають люди, що Це, ну, надихає нас. Ми збираємо, якщо ви, може, ще не всі знаєте, ми збираємо 60 тисяч гривень зараз за 60 днів. Ми якраз хочемо закінчити збирання коштів перед Святим Миколаєм, і це, ми сподіваємося, буде нам подарунком. Якщо ви знаєте, на сайті «Спільнокошт» є правило. Якщо сума не добирається, то гроші повертаються усім тим, хто здав ці кошти. Ми сподіваємося, що все-таки ці гроші, ми наберемо 60 тисяч і ми зможемо ними розпорядити. Що ми будемо цим самим знаряддям, яке допоможе створити картину світу, і люди зможуть зрозуміти, що ж власне відбувається довкола.
Що ця команда не підведе. У те, що ця команда виготовить те, що ви хочете слухати, а радше те, про що ви хочете слухати. Я вирушаю збирати гроші, а Кирило буде розповідати, на що ці гроші підуть.
Це оплата нашим звуковикам. Зараз ми всі працюємо без оплати, в тому числі дуже багато працюють люди за кадром. І ще частина коштів піде на створення мобільного застосунку для того, щоб було зручніше користуватися громадським радіо зі смартфонів. Ну, ми це будемо робити для Андроїда спочатку, от, і це теж потребує грошей. І третя частина буде витрачена на два ноутбуки.
Хлопчик у порваному светрику, хто ти? Чому мені тебе любити спати? З тобою буде весело проти усіх, хто радив на тебе забити, можеш мати все, все для тебе і все через тебе тумана карусель. Може, ти хочеш, але дуже, дуже, дуже треба. Ти без мене не повним буде, всі молекули твої розпадуться, але що ти, сука, мене не любиш, так і треба тобі, Падлюці, о, бачите, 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 бачите,
Ніхто не дасть. Гроші от туди, в прозору коробочку, якщо що. Можна включатися і співати партії У-У-У-У всім разом. Ви не сидіть з такими серйозними лицями, це вам все здається.
Що вони вміють робити, крім журналістики. І почне цю прекрасну виставу Андрій Куликов, який, напевно, вперше публічно прочитає свою поезію. По-моєму, це варто дуже гучних оплесків.
А потім запахли липи. Тоді він і зник. Без попередження, як батько, і остаточно, як хрест згори, слухавку весь час піднімав чужий чоловік і їй вибачливо говорив утішні слова.
Я крутитиму повільно педалі, якщо ти сядеш таки на багажник. Попрошу, поїдемо далі від обіймів твоїх під враженням. Спину пружно мене цілуватимуть твої ніжні округлі груди, як просив міцніше триматися, сподівався, що так і буде. Зараз з елементами танцю живота я обходитиму цю аудиторію і, як і в попереднього разу, заплющу очі, щоб ви не бентежилися і кидали у цю скриньку купюри, але можна і монети, зокрема колекційні, золоті, срібні, ну, коротше, у кого які є.